Ідеальний сон починається з ідеального номера. Хочете побачити, як виглядає ваш майбутній відпочинок? Тоді ходімте. Ну то йдеш? Ходи. Ну що ж, ми з вами знаходимося в трьохмісному номері. Давайте вам покажу, що в нас тут є. Звісно, це велика шафа, де є ковдра, подушка, все для вашого ідеального сну. Також ви сюди можете поскладати всі, абсолютно всі свої речі. Також тут в номері є двоспальне ліжко, де ви зможете ідеально відпочити і вночі подивитися на нічне та зоряне небо. Також в цьому номері є односпальне ліжко. Якщо ви приїжджаєте з друзями або з дітками, це ідеальне місце для вашого відпочинку. Телевізор, ну звісно, що ще треба для гарного відпочинку? Сімейний фільм або мультфільм. Ввечері також тут є чайничок, заварити собі смачного карпатського чаю і всі разом подивитися якесь сімейне кіно. Також в номері є холодильник, куди ви зможете скласти всі свої продукти. Також при вході є, звісно, велика шафа, куди ви зможете поскладати свій верхній одяг. І, звісно, це ванна кімната, де ви зможете прийняти душ та набрати собі гарячої ванни.